Шановний ректоре, адміністрація, шановні першокурсники, батьки, рідні і друзі першокурсників, шановні представники наглядової ради університету, шановні працівники компаній-партнерів нашого університету, шановні працівники університету, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити особливу подію – День знань та урочисту посвяту першокурсників у велику родину Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій.
Дорогі першокурсники, шановні колеги, батьки, партнери та гості нашого свята. Сьогодні у нас велике свято, урочистості з нагоди Дня знань та посвяти у студенти Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій. Дуже приємно відзначити, що цьогоріч наш університет обрали більше тисячі студентів, які успішно пройшли мультинаціональний тест і подолали всі труднощі вступної кампанії. Ви маєте повне право пишатися, адже ДУІКТ – це бренд, що відомий і цінується в ай ті-галузі. Ми єдиний в Україні спеціалізований ай ті-університет зі статусом академічного члена Міжнародного союзу електрозв'язку ай ті ю, що визначає світові стандарти в галузі інформаційно-комунікаційних технологій. Ми є одним з найкращих в країні закладів вищої освіти за рівнем технічної оснащеності навчальних аудиторій і лабораторій. І все це завдяки невтомній праці колективу університету та постійній співпраці з нашими партнерами. Багато з них присутні на нашому святі і, користуючись нагодою, хочу подякувати їм за підтримку, за те, що надають університету сучасне обладнання, програмне забезпечення та сертифіковані курси. Ми також щиро дякуємо нашим мужнім захисникам та захисницям за те, що дають нам сьогодні можливість навчати та навчатися. Дорогі першокурсники, ви прийшли навчатися, щоб отримати омріяну професію за обраною спеціальністю. На вас, молоде покоління, покладають великі сподівання ваші батьки та університет. Ваші знання, таланти та енергія необхідні Україні. У цей святковий день бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба.
А також завжди вірити у свої сили, розширювати свої горизонти та підкорювати професійні вершини. Слава Україні!